Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу все про нові два предмети, які у нас додали. Перший — це Рейган, а друга — це зброя Барта. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Нас додали їх на пару днів, а тепер вони додавлені назавжди до кінця цього сезону, ці два предмета. І давайте починаємо цю гру. Е, До речі, в цьому, в цій грі я зайняв топ один, тому можете привітати мене в коментарях. Залітаємо в Battle Royale і летимо на нашому бойовому автобусі. Я вирішив полетіти на зупинку там, де стоїть Барт, тобто на заправку. Е, Думав, що може в нього продається його предмет, ну, типу це його предмет, правильно, тому в теорії в нього може продаватися. Я трохи не долетів, тому долетів до такого містечка, де була якась трампліна. Е, Тут ви бачите, йду на цю базу, тобто на заправку, тут у нас є фургончик возродження, бачу чувачка, нападаю на нього, це був ботик, якого я легко добив, бачив другого ботика, який напав на нього, його теж я добиваю, тепер, як бачите, в мене трошки більше луту. А людей тут більше не було, тому я йду до Барта, спокійненько собі, до Барта Сімпсона, бачу хіл, яким я зразу хілюсь, бо в мене якраз його не було. Е, знаходжу ще трошки зброї, е, бачу його, розмовляю з ним, але в ній в нього цієї зброї немає. В нього можна захилитись, можна щось запитати, може відкрити портал за гроші. Я бачу, що автомат, в якому можна купити, е, попити, але я вирішив не купувати, бо мені, в принципі, ця зброя не треба. Та в мене золота не так вже й багато. А як бачите, тут у нас є їжа, де можна купити, по-, поїсти. Я бачу патрончики, лутаю це все, е, виходжу з цього магазинчика. Ну і, коротше, вирішую, що мені вже скоро треба буде йти звідси і шукати зброю. Вирішую я поїхати на локацію, на якій я ще майже не був. Е, на локацію, де живе Гомер Сімпсон і його дружина, тобто на локацію, де все головне проходило в серіалі Сімпсонів. Е, заїжджаю, пере-, проїжджаючи парк, проїжджаючи ось таку горящу, е, горящу штучку з металобрухтом, з трампліною, звичайно ж. Заїжджаю і бачу Нед Феллера, тобто го-, е, сусіда Гомера і сусіда Мардж. Ну, Мардж — це дружина Гомера. В нього може відкрити портал і просто щось купити, але я не хочу. Бачу ботика прямо біля будинку Гомера, вбиваю одного чувачка, е, дру-, другого вбиваю, ну це ще не чувачки, це якісь ботики. Як бачите, добиваю другого, е, перезаряджаюся, тут бачите, тут завжди є бої. Е, будиночок якийсь, ніби двері, ніби більше, ніж я. Це якось дивно трохи. Бачу Мардж, розмовляю з нею, в неї може відкрити портал або захилитись. Мені, в принципі, це не треба. Будиночок я дивлюсь, то будиночок, до, до речі, доволі маленький для такої сім'ї, бо в них вже чотири дитини, ну, типу, вони, е, Гомер Сімпсон, Мардж Сімпсон, Барт Сімпсон і, е, оця Ліза, чи якось там її так звуть. Тобто це трохи дивно, що такий маленький будиночок. Ну, типу, великий, але якось мало місця. І їм бургер один, який стояв на столі. До речі, бургери — це імба просто. Тому якщо у вас немає хіла, беріть обов'язково бургери, а не мініки. Бургери краще. Як бачите, на диван можна сісти і посидіти за любий скін в чотирьох. Тому можете посидіти як Кратос, Гомер і ще хтось. Е, це прикольно буде, такий мемчик. Як бачите, є сад, в який можна вийти, пострибати.
Я вирішив ще залутати більше цей будиночок, заходжу в кімнату Лізи, забираю тут все, що є в неї, бо в неї, до речі, ну, є лут якийсь. Бачу тут різні картини всяких різних її родин, тобто її ж у неї, у неї є родина, правильно, як і у всіх. Як бачите, я вирішив піти на чердак. Тут я заходжу, як бачите, все-таки мою, яку мені треба, рогатку Барта Сімпсона, ось так вона виглядає, Cobalt Slingshot. Опис неї прикольний, до речі, можете прочитати. Ви можете нею зарядити ось так і стрільнути. Що вона робить? Вона наносить шістдесят п'ять урона і ще робить ось таку радіаційну зону. Ця зона буде трошки така, ну, типу, трошки буде, але не прям довго. Що вона робить? Вона наносить п'ять урона до Х П. Це як, знаєте, типу, як вонь. Така бомба є, вонючка. Як бачите, зайшов в якийсь будинок, яку, якийсь будинок сусіда, я не знаю, що тут у нас є, в принципі, але щось є. Відкриваю легендарну скриню і бачу когось чувачка. Е, знаходжу фіолетовий дробовик, е, захо-, починаю по ньому стріляти, і він стріляє по мені своїм новим рейганом, який я хочу якраз затестити, тому мені треба обов'язково його вбити. Як бачите, я його дуже сильно проніс за допомогою мого, е, моєї вонючки, добиваю його з дробаша і забираю його лут. Забираю його рейган, який мені треба. До речі, анімація рейгану, коли ти береш його, прям реально імбова. Ось так виглядає опис цього деодоранта-аплікатора, тобто рейгана, в принципі. Але в описі кажуть, що це не рейган. Як бачите, так вони виглядають разом, є ця е, стрілялка і ще, як бачите, рейган. Е, рейган, бачите, типу, ти береш від руки якогось інопришеленця. Стріляєш ним, він доволі швидко перезаряж... ну, типу, перегрівається, але потім, як бачите, прикольна анімація дуже, коли ти перезаряджаєш. Тому це реально імба. Як бачите, ось така анімація в рогатки, стріляєш, підриваєш і складеш собі ще одну колбу. Ці предмети, вони не мають своїх патронів, вони, можна сказати, безкінечні, але вони можуть зламатися, тому майте це на увазі, бо зараз епіки дуже люблять вставляти таку ламаючу штуку. Бачу чувачка, нападаю на нього, і, до речі, коли ти стріляєш своїм цим рейганом по противнику, то він ще ніби піднімається, він такий, ніби, він, його, коротше, скелет видно. Бачу Гомера, починаю по ньому стріляти, він починає від мене втікати, і я біжу за ним, бо я розумію, що мені треба його зловити, чому би і ні, в принципі. По дорозі бачу airdrop, відкриваю його, випадає хілка і легендарний тактикальний дробовик, який я забираю. І крім цього дробаша мені випала тільки хілка, якою я захилився. І навіть трохи забрав мініків. Я вирішив просто піти, бо тут уже була буря. Іду, як бачите, заходжу в ось такий магазинчик, тридцять три долара store, чи тридцять три цента store, ну прикольно. Як бачите, заходжу в нього, тут все ламаю, що є. До речі, вікна, вони закриті залізячками, не знаю для чого, але окей, може Барт просто вк-, обкрадав магазин. Знаходжу сейф, відкриваю сейф, забираю золото, яке тут було, бо я дуже люблю золото. Я виходжу ось такий садочок і просто біжу до цього багатого будинку, про який я скоро зроблю відео, до речі. Починаю будуватись, щоб піти наверх, бо, ну, типу, ХГ, це ж головне, правильно, висота. Висота — це головне. Забудовую так трошки, ставлю стіночки, щоб мене не обстрілювали, забудовую і, коротше, доходжу до самого верху. Тут я вирішую зламати цю стінку і ви-, і зни-, і знищити сундук. На мене нападають, наносять мені Х П, я починаю стріляти, щось тут роблю, він від мене втікає. Коротше, я ховаюсь в цю штучку, бо я, до речі, не знав про цю штучку, типу такий ніби підвал. Бачу цього чувачка, стріляю по ньому, наношу йому гігантський урон, шістдесят п'ять урона, плюс ще дофіга Х П наношу йому, він все-таки втікає і, коротше, до мене більше не підходить. Я біжу, бачу Барта Сімпсона, якого, напевно, бачив до цього, хоча, ні, це трохи інший.
Е, в нього був легендарний автомат, ще один легендарний автомат, і, коротше, це був просто капець. Е, в нього ідеальний лут був. Бачу когось чувачка, починаю е, бити по ньому, це той чувак, якого я до цього м, про- стріляв. Знаходжу в нього міфічний дробовик і ще один легендарний автомат. Я просто лутаюсь всім, чим можу. Знаходжу ще чагу легендарну. Я вирішую захилити. При цьому у мене легендарний скар, ще міфічний дробовик і дві нові зброї, які теж є дуже імбовими. Я використовую чагу, а після неї забираю бургери, бо бургери — це така імба, що просто капець. Е, іду, е, як бачите, ось це місце до бурі. Забираю, ну, типу, тут є голова е, цього головного чувачка міфічна, але я її не забираю, бо вона мені не сильно треба. Коротше, я біжу собі, е, бачу лут, який тут є, але я не розумію, де противник мій. Типу, я, типу, я його не бачив, я, мені здається, що це багоюзер, ну, здавалось. Бо, типу, його дуже довго немає, я його взагалі не чую, бачите, я в кустах, в кущах сижу, нікого не бачу. Хоча, бачите, майже пів будинку вже в бурі. Тут я чув, щось хтось ходить прямо біля будинку. Я, коротше, беру свій, е, цю, свій арбалет, можна сказати, починаю по ньому стріляти, бачу, що це теж Мардж Сімпсон. Я, бачу, трохи неправильно люблю стріляю, можна сказати, по собі. Вона тут, бачите, стрибає, і, коротше, я роблю помилку, що я попадаю в бурю, і, коротше, як бачите, е, вона по мені стріляє, наносить мені гігантський урон, я пробую теж по ній нанести гігантський урон, вона забудовується. У мене десять хп, я теж забудовуюсь, вона хілиться при цьому, я забудовую її, забудовую сам, хілюсь бургерами і просто втікаю ось в це місце. І таким чином виіграю, бо буря її вбила. Саме тому я втікав від бурі, бо я розумів, що вона просто вб'є. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.